Молитва до Юди Тадея у важких обставинах життя. Поширте цю молитву своїми друзями, помоліться її сьогодні, завтра і на протязі тижня. О святий Юдо Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до Тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богові славу за ласки Тобі уділені. Павши на коліна, прошу Тебе покірно, через найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно і не погорди моєю смиренною просьбою, щоб довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки, що приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах життя. О, прийди мені з поміччю, щоб я могла Боже милосердя звеличати на віки віків. Амінь. А я з вдячністю буду ціле своє життя Твоєю ревною покровителькою. О святий Тадею, особливий опікуне в безнадійному положенні, молися за нами. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую, підписуйтесь на нашу сторіночку, щоб не пропустити спільних молитов. Також в коментарях пишіть: Святий Тадею, моли Бога за нас грішних.